Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо робити декоративні скотчі. Тож, для чого нам понадобиться, просто треба начертити декілька отаких полосочок. Далі розмальовуємо. Можете брати мої ідеї. Ось яка в мене перша. Тож, хвилинку. Ось де, як у мене вийшло. Я думаю, вийшло дуже гарно. Тепер залишається тільки вирізати. Я знову тут. Ось деякі скотчі у нас вийшли. Отакі з кактусами. Такий синенький. Жовтий з полосочками. Фіолетовий, він дуже красивий, по-моєму. І, звичайно ж, знову ж таки, рожевий. І зразу говорю, щоб не було запитань. Ідея зі скотчами не моя, а іншого каналу. Я просто захотіла зняти тутор, якщо хтось не бачив в тому каналі, і я хотіла показати прикольні дизайни. Тож, і ще, я знаю, що деякі можуть запитати, а що, якщо вони закінчились, вони ж дуже короткі, просто зробіть іще. І їх треба буде просто клеїти. А можна зарані їх намазати клеєм, отута, з цієї сторони. Потім, після того, як намазали, почекати, поки вони висохнуть. Краще всього клеєм карандашом. І потім, коли ви збираєтесь їх клеїти, просто помажте часть, яку ви колись клеєм мазали, водою, і все, вони будуть клеїтись. Знову ж таки, спосіб не з мого каналу. На жаль, той канал я не пам'ятаю, бо дивилась його дуже давно. Але він дуже прикольний. Тож, ось такі у мене скотч вийшли. Кладемо їх до нашого кейсу для скрапбукінгу. Ось де мій кейс для скрапбукінгу. Можливо, я зніму на нього обзорчик. І ось такі в мене рулончики вийшли. Ховаємо їх. І все. Усім дякую за перегляд. І усім па-па!